Нова схема шахрайства в столиці від силовиків. Звичайного бідолаху-водія копи, до прикладу, звинувачують у якійсь Д Т П і ще й шиють самовільне залишення місця пригоди. А якщо це не проходить, клеять жертві вкрадену готівку. Така халепа сталася з киянином Олексієм Воробченком, який ні сном, ні духом не чув про дорожню пригоду і ні в кого грошей, звісно, не забирав. Однак ніч провів у райвідділку. Чим закінчилася ця майже детективна історія? Дивіться далі.
Вот они подъехали в двадцать один двадцать пять. И вот они запарковались. Вот эти красавцы. Бойцы невидимого фронта.
Киянин Олексій Воробченко приїхав до одного з торгових центрів столиці, щоб дістати відеокамер вуличного спостереження. Йому пощастило, служба охорони надала його без проблем. На автомайданчику торгового центру до нього підійшли працівники поліції. Мовляв, він збив людину і залишив місце Д Т П.
При этом у них не было с собой никаких документов, позволяющих меня задерживать. То есть не было листа ориентировки, не было санкции судьи на мо-, о моем задержании. Они просто блокировали.
Після розборів на автомайданчику автолюбителю і його дружині стало погано. Вони поїхали до лікарні, але звідти його доправили до Подільського райвідділку поліції, де з'ясувалося, що Воробченко звинувачують у шахрайстві з обміном валют на понад двадцять тисяч доларів. Поки Олексій гибів на нарах, його дружина зчинила розголос у соцмережах. За лічені години пост набрав сотні коментарів і репостів. На ранок ситуація змінилася кардинально.
Меня разбудили в семь утра. Сказали, что выходи, собирай вещи.
У тому райвідділку поліції, де Олексій провів минулу ніч, до журналістів вийшла прес-секретарка. Поговорити з учасниками в погонах нічної події пресі не вдалося. Поліцейські кажуть, Олексій – фігурант кримінального провадження про шахрайство. Є потерпіла, яка звернулася до поліції. Станом на тепер усіх злочинців встановлено, а авто Олексія просто дуже схоже на машину справжніх аферистів.
Потерпіла описувала чоловіка, якого вона підозрює в скоєнні злочину, та автомобіль, на якому він міг пересуватися. Після проведення комплексу оперативно-розшукових заходів автомобіль було встановлено. В цей же час в цьому місці знаходилось два автомобіля тої марки і того ж самого кольору.
Приголомшений автовласник просто на звільненні з поліційної буцигарні зупинятися не збирається і вже готує позов до суду. Киянин переконаний, полісмени хотіли взяти хабара, про що натякали вчора на паркувальному майданчику.
Они сказали, мол, типа, давайте вы не будете выпендриваться, а проедете с нами по- по-хорошему в полицию. Там типа на вас посмотрят, это скорее всего не вы, или там, если вы, то можно будет как-нибудь там решить.
Хай там як, а Олексій Воробченко не захотів давати навіть дрібного хабара і дав розголос цій справі. Тепер киянин хоче пройти всі інстанції, аж до Європейського суду з прав людини. Дмитро Мороз, Павло Суходольський, Спецкор два плюс два.